Льоша, вітаю. Розкажи, будь ласка, команда вела з рахунком три нуль, але завершила матч три два.
Добрий день.
Що, на твою думку, спричинило пропущені голи?
На мою думку, вчинило те, що наш суперник дуже добре завився, та ми, напевно, були не зовсім готові його душити, але все ж таки дякувати Богу, що ми вистояли та змогли вберегти цей рахунок.
А, останні хвилини можна назвати дуже напруженими. Як ти вважаєш, е, як твої партнери по команді впорались з цим тиском на команду?
Я вважаю, що вони дуже добре впорались, тому що вони були е, молодші за мене та були старші, але всі дуже гарно себе показали, проявили свій характер та грали до останнього м'яча.
Розкажи, будь ласка, про свій забитий гол. Е, Там було дуже складно зр- зрозуміти, де м'яч, але ти зорієнтувався швидше всіх і забив порожні ворота.
Я побачив, що воротар е, вибиває м'яч з рук, та захисник був перший на м'ячі, але я обокрав захисника та побачив порожні ворота та й забив гол.
Дякую.